Які ж безпровідні петлички обрати? Дуже часте питання, особливо серед початківців. І так, сьогодні ми протестуємо одразу дві радіосистеми від Hollyland. Перша, на яку я зараз записую, це Hollyland Lark m один Duo. Давайте розпакуємо та потестуємо нову систему Hollyland. І зробимо ми це в реальних умовах, тому що я знаходжусь в полі, дує сильний вітер, і це будуть реальні умови використання, а не якісь ідеальні студійні умови. Тож, поїхали. Ми піднімаємось наверх. Цікаво, як мене буде чутно. І так, зараз ви чуєте звук з Hollyland Lark m один. Також тут є функція ізоляції голосу чи шумодаву, зараз я її вімкну. Е, мій голос має бути чіткішим або без шумів, не знаю, як це працює, тому що зараз моніторити я не можу. І давайте розпакуємо нову радіосистему. Приїхала вона моєму знайомому з США, і він дав мені її на тест з правом розпаковки. І так, що ми тут маємо? Hollyland Lark m два у білому кольорі. Під'єднав ресівер, тобто прийомник. Це робиться дуже легко, просто звичайним кабелем. Кабель я залишив той, який в мене був вімкнений до цього. Так, я зараз закріплю цей передатчик магнітом, який йде в комплекті. От, як вам звук. Звісно, зараз дує вітер. Нижче в коробці була сумочка з аксесуарами різноманітними. В комплекті були кабелі для зарядки та міні-джек, різного роду магніти кріплення, а також вітрозахист, який я зараз і надягну. Виглядає це якось так, досить смішно, але я думаю, що з вітрозахистом ви не дуже часто будете користуватись. В принципі, він такий маленький, що його можна і під кофту закинути, і якби вітрозахист буде не потрібен. Поки спускаюсь, ще один тест. Записую звук на Hollyland Lark m два з ресівером, під'єднаним до телефону. Дує вітер. А зараз я сховав мікрофон за курткою і побачимо, як буде чутно. Вітер дує досить сильний, просто немає листя, щоб побачити це, але досить таки суттєвий. От так от. Цікаво, як мене чути. Сонце вже заходить, і поки не стемніло остаточно, я зараз все спакую і продовжу розпаковку на студії, щоб показати вам комплектацію. І так, я вже повернувся в студію і зараз трошки більше розкажу вам про комплектацію. Мікрофон я почепив на одне з кріплень, яке йде в комплекті.
І що ми маємо взагалі в цілому в всьому комплекті? Приймач для пристроїв з роз'ємом ю ес бі Type-C, приймач з роз'ємом Lightning, приймач для камери з виходом на міні-джек три і п'ять міліметра, зарядний футляр для камери, два безпровідних мікрофони, кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі, кабель три і п'ять міліметра для камери, чотири круглих магніти, два на шнурку, два без, дві магнітні кліпси, вітрозахист, інструкції та наклейки і, звісно, сумка для цих всіх аксесуарів. Якість звуку нормальна, як і у всіх радіосистем. Зараз, якщо чесно, дуже важко знайти мікрофони з поганою якістю звуку. Хіба що якісь китайські підробки за п'ятсот гривень чи там за десять доларів, можливо. В основному всі нормальні виробники, а Hollyland — це досить крутий виробник, який відомий безпровідними передатчиками відеосигналу та звуку віднедавна. В принципі, все з ним окей. Ви вибираєте лише зручність користування, форм-фактор, зовнішній вигляд і так далі. Мова не йде про наворочені Rode Wireless Pro, де є внутрішній запис в себе, тридцять два біти звук, де приймач є одночасно звуковою картою, яку можна під'єднувати до комп'ютера та використовувати для подкастів, де є синхронізація з іншими продуктами Rode. Це все круто, але це, відповідно, набагато дорожче. До речі, про ціну. Середня ціна по магазинах в Україні офіційна вісім тисяч гривень. Вона, звісно, буде коливатись в залежності від курсу, але приблизно таку ціну ми маємо за все, що тут є. Тобто за саму повну комплектацію, яка називається Hollyland Lark M два Combo. Заявлені години роботи вражають, типу десять годин без підзаряду цієї штучки та сорок годин приймача в камеру. Е, також вони можуть одночасно записувати звук та підзаряджатись, що теж дуже круто, але навряд чи ви будете сорок годин підряд записувати звук. До того ж, між зйомками, між дублями ви можете підкидати їх в зарядний кейс по типу кейса від наушників, де вони магнітяться, стають в своє місце і заряджаються, поки ви переходите між локаціями чи готуєте нову сцену. Також всі виробники зараз заявляють, е, дальність роботи триста метрів. Скажу чесно, триста метрів – це пряма видимість. Якщо ви повертаєтесь, перекриваєте передатчик, навряд чи на триста метрів вас буде чути. Але який сенс на триста метрів, е, писати звук, якщо ви відвернуті від камери, якщо ви можете цей звук просто дописати потім. В принципі, логічно.
Для звичайних зйомок, де ви в полі видимості камери, цього більш ніж вистачить з головою, ви можете спокійно писати собі звук. Мікрофони, які мені найбільше за все моє життя подобались по звуку, це Rode Wireless Go першого покоління, тому що там було просто три рівні гучності і все, ніяких налаштувань. В Hollyland першої версії теж є ці три рівні гучності, але у вас немає абсолютно ніякої індикації, на якому ви рівні. В Rode був хоча б екранчик. Тут же все дуже чітко, ви крутите коліщатко і бачите три лампочки, які загораються відповідно перший, другий та третій рівень гучності. По розміру вони приблизно ідентичні. В принципі, в рюкзаку багато місця не займуть. Єдине, що, звісно ж, якщо ви користуєтесь телефоном, то окремо вам потрібно носити ось ці штучки з собою. А якщо камерою, то додатково потрібно носити з собою кабель. Хотілося б, звісно, щоб це все було в одному кейсі, але такого немає в жодного виробника, на жаль. Далі в мене є ще питання до оцих кліпс. Ніби вони прикольні. Мікрофон примагнічується до кліпса, все працює, але він на кліпсі крутиться. Тобто, коли ви причепите його до себе, цілком можливо, що ви повернете мікрофон в сторону від себе, та звук зіпсується. Але в цілому виглядає прикольно. Дуже сподобалися ці от приймачі на телефон. Ви можете вімкнути їх в свій телефон, вони там досить плотно тримаються. І під час зйомки ви можете все одно підзаряджати телефон, тобто ваш порт не блокується, тут є додатково Type-C. Все геніальне просто. Тепер мене цікавить ваша думка, чи варті ці мікрофони вісім тисяч гривень, чи краще купити ось таку версію за чотири, чи взагалі це все фігня і краще взяти Rode за вісімнадцять. Пишіть свою думку в коментарі. З вами був Саша і канал ТО Зйомка, і не забудьте підписатися.